Олі Бучині 14 років. Дівчина полюбляє детективи, романи та фентезі. Через порушення зору вона читає книги шрифтом Брайля.
Юліан зауважив, що останнім часом старший брат поводиться якось підозріло.
В 11 років у дівчини з'явився хист до письма. Відтак вона вигадала власні історії та об'єднала їх під назвою «Промінь світла на сірому тлі». А влітку 2021-го на її день народження вийшла паперова версія книги.
Там три історії, три казки. Одна розповідає про дівчинку Ангела, яка в ангельському мегаполісі народилася без крил, і як вона з цим справлялася. Друга книжка про коня, поні. А третя історія про чоловіка, який був постійно незадоволений своїм життям, його все дратувало, всі дратували, він був постійно нещасливий. Що в нього було, він був нещасливий і хотів, щоб було ще краще, ще по-іншому. І кожен раз, коли він на щось скаржився, він потрапляв на планету, де цього всього, цього вдосталь.
На платформі «Перша львівська Дейзі бібліотека» можна ознайомитись із аудіоверсією книги. А паперова версія незабаром з'явиться у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей. Також у фондах книгозбірні дитячі та підліткові книги та монополія зі шрифтом Брайля. Книгами для людей із вадами зору поповнилась і Хмельницька центральна публічна дитяча бібліотека.
В нашому фонді є 13 книг, з них три томника творів Тараса Шевченка шрифтом Брайля, та інші книги – це для слабозорих, надруковані спеціальним великим шрифтом. Це і українські автори, зокрема класики, як от Коцюбинський Харитя, це «Зачарована Десна» Довженка, Шевченко також є для них надрукований. Так, сучаснішого це Гаврош. І зарубіжні – це казки Ганса Христіана Андерсена, Поліанна.
Бібліотекарка говорить, книг зі шрифтом Брайля в українських книгозбірнях не надто багато, адже для їх створення потрібно більше часу та коштів.
Виготовлення таких книг потребує і спеціальної апаратури, і, звичайно, спеціального паперу, щоб зручно було ці крапки туди наносити, щоб зручно було потім цей шрифт читати. Там товстий папір, спеціальний папір, на який наноситься цей шрифт, щоб вони були об'ємні, ці літери, тому вони такі, як картонні.
Шрифт Брайля нині потрібен і в громадських місцях.
Я була в Львові, я бачила надписи в ліфтах, в нас такого немає в Хмельницькому. В Львові і, не знаю, можливо, в Києві, але я там такого не помічала. В більших містах це більш поширено, розвинено, у менших містах з цим важче. Хотілося б, щоб це було повсюди. Так само ці світлофори теж десь є, десь нема. І плюс хотілося б, щоб На це зараз дуже багато працюю, за що я дуже сильно вдячна, щоб більше книг можна було, особливо на старший вік, прочитати.
Від порушень зору, за даними ВООЗ, страждають майже 300 мільйонів людей по всьому світу. В Україні ця цифра сягає майже 300 тисяч. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.